Всім доброго часу суток. Сьогодні поторгуємо по сигналам Binomo. Хто не знав, у Binomo на самій платформі є така вкладочка, яка видає сигнали. Перед тим, як торгувати на реальному рахунку, рекомендую вам поторгувати на демо-рахунку, спробувати. Ми зараз перевіримо, чи працюють ці сигнали, чи ні. Чи можна так торгувати. Буду торгувати з перекриттями, так як завжди. Щоб отримати сигнал, нажимаємо на ось цю вкладку. І бачимо, пошук пішов. Чекаємо. Потрібно до шістдесяти секунд. Очікуємо, зараз видасть сигнал. До двадцять тридцять сім вниз. Зайшов я по сигналу. Чекаємо результат на сорок гривень на мінімальну угоду. Перша угода у нас мінус. Будемо повишати до вісімдесяти, робити ікс два. Робити перше перекриття. Нажимаємо отримати сигнал. Чекаємо вниз до тридцять вісім. Зайшов вниз до тридцять восьмої. Якщо я встиг. А ні, я зайшов до тридцять дев'ятої. Не встиг. Ну, тут тридцять восьмий, тут був би мінус, швидше за все. Бачимо, буде другий мінус. Будемо робити друге перекриття. Так, це мінус. Ринок сьогодні O T C, але додамо ще пару пар. Спробуємо відбити мінус на O T C. Беремо отримати сигнал. Чекаємо, поки шукає сигнал. Вниз до сорок першої. Зайшов вниз до сорок першої. Чекаємо. Це у нас друге перекриття. Бачимо плюс і вертаємось до початкової суми сорок гривень. Поміняємо пару на євро-долар. Беремо сигнал, ще один. Вгору на одну хвилину. Зайшов вгору на одну хвилину до сорок третьої. Чекаємо результат. В основному такі короткострокові видає сигнали на одну хвилину, але іноді є і на три, і на п'ять хвилин. Ще один плюсик. Міняємо пару. Беремо ще один сигнал. Вниз на одну хвилину.
Зайшов вниз на одну хвилину. Ну, вже у нас залишається тридцять секунд. І як бачимо, якщо міняти торгові пари, то воно краще працює. Беремо іншу торгову пару. Беремо сигнал отримати. Вгору до сорок восьмої хвилини на три хвилини. Зайшов вгору до сорок восьмої хвилини, чекаємо результат. Залишається десять секунд, швидше за все буде тут мінус, будемо робити перекриття і міняти валютну пару. Так, тут мінус. Міняємо валютну пару. Беремо отримати сигнал, нажимаємо вниз на одну хвилину до сорок дев'ятої. Зайшов вниз до сорок дев'ятої. Залишається двадцять секунд. Бачимо, перекриття себе відпрацювало в плюс. І плюс чи мінус буду міняти валютну пару кожен раз. Беремо отримати сигнал. Вниз на одну хвилину до п'ятдесятої. Зайшов, тут я трішки не встиг і взяв до п'ятдесят першої. Ну, до п'ятдесятої бачимо, тут був би мінус. До п'ятдесят першої також мінус буде. Будемо міняти валютну пару і суму угоди на ікс два. Беремо євро-долар. Беремо отримати сигнал, нажимаю вгору на одну хвилину до п'ятдесят другої. Зайшов вгору до п'ятдесят другої сумою ікс два. Тут у нас повернення. Беремо ще раз отримати сигнал. Вниз на одну хвилину. Взяв вниз на одну хвилину, залишається двадцять сім секунд. І бачимо, з другого разу євро-долар чудово себе відпрацював. На цьому поки що завершимо таку торгівлю, підіб'ємо підсумки. Ось мої угоди, бачимо перший мінус, другий мінус. Третя угода перекрила, потім два плюси. Торгував я з перекриттями. Тут було, бачите, повернення і плюс. Тож, якщо торгувати з перекриттями, можна пробувати, можна заробляти. Але краще торгувати не на одній парі валютній, міняти пари. Якщо у вас мінус чи плюс, переходити на іншу пару. Або після мінуса можете міняти валютну пару. Як ви можете побачити, заключив я десять угод, з яких раз, два, три, чотири, п'ять закрилося в плюс, одне повернення і чотири мінус. Пишіть в коментарях, чи пробували ви таку торгівлю, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, на ютуб канал. Всім профіту!